Доброго дня, шановні українці! В місті Сокиряни Чернівецької області розгорнувся черговий корупційний скандал з присмаком екшена, бойовика та мордобою. Директора Сокирянської КНП Сокирянська райлікарня пана Андрійчука Олександра відбуцали. Відбуцали. Сфотографували йому, як казали колись в совітській армії, грудну клітину. Зробили флюорографію. Де ж відбуцали пана Андрійчука Олександра? Та за що? Розкажу вам все по порядку. Відбуцали пана Олександра Андрійчука, отримав він такий <clears throat> добряче попередження в грудну клітину в Сокирянській міській раді. Ви скажете, за що відбуцали в Сокирянській міській раді пана Андрійчука Олександра? Так мало того, що відбуцали, він ще падав на коліна, повз по підлозі і цілував капці. Дорогі капці. Ви догадуєтесь кого? Правильно. Господаря району Північної Бесарабії Василя Козака. Василь Козак, узнавши про корупційну складову в діяннях директора Сокирянської райлікарні Андрійчука Олександра, викликав його до себе. Питання стояло про те, що Андрійчук Олександр задумав придбати маєток в місті Сокиряни за колгоспним ринком, господар якого виїжджає в Польщу на ПМЖ за 80 тисяч американських доларів. Василь Козак знає про все, що робиться в місті Сокиряни та на Сокирянщині. І лише пан Андрійчук Олександр, директор Сокирянської лікарні, задумав купити за 80 тисяч доларів маєток в місті Сокиряни, пішов на переговори з господарем цього маєтку, як Василь Козак про все вже знав. Визвавши пана Андрійчука Олександра в міську раду, Василь Козак зажадав пояснень, де директор Сокирянської лікарні взяв 80 тисяч американських доларів. Не ж зарплати. Нагадаємо, пан Андрійчук Олександр приїхав в місто Сокиряни на Запорожці в одних чорних штанях і за 2 роки заробив шалені космічні гроші.
Не з зарплати ж, джип, квартира казьонна, яку подарували, а зараз хоче викинути просто 80 тисяч доларів. Просто так взяти і викласти. Заробив зарплати, та ні. Оце питання і задав йому Василь Васильович Козак, де Андрійчук взяв 80 тисяч доларів. Андрійчук спочатку опирався, а потім вздумав підняти голос на господаря Північної Бесарабії. Як кажуть в фільмі «Місце зустрічі змінити не можна», казав Промокашка, собака лаяла на папу фраєра. Закінчилось це сумно. Господар Північної Бесарабії має не тільки сталевий характер, а й міцну праву руку, якою він сфотографував грудну клітину, зробив флюорографію пану Андрійчуку. Після чого пан Андрійчук впав на коліна, поповз, почав цілувати капці господаря і просити пробачення, щоб не присісти. Присісти і не кидати камінь в піонерському таборі в місті Сокиряни. Питання. Ви хотіли знати корупціонерів-хабарників? Будь ласка, Сокирянська райлікарня, директор Андрійчук Олександр, про якого я знімав сюжети буквально день-два назад за віджим гаражів в місті Сокирянах на місці історичної архітектурної спадщини. Звідкіля в людини, яка приїхала в одних штанях в місто Сокиряни чорних, без взагалі всілякого майна, космічні шалені мільйони гривень, джипи, квартири. І це ще не все. Ми кажемо про сокирянську мафію. Сокирянська мафія – це чиновники, місцеві чиновники, які рвуть Сокиряни на шматки, пиляють бюджет, грабують землі, торгують гуманітаркою, підставляючи не тільки імідж міста Сокирян та Сокирянщини, не тільки Сокирянську громаду, але й свого прямого начальника та господаря Василя Козика, який, повірте мені, часто густо про ці махінації не знає. А коли здогадується, визиває чиновників на килим, вони повзуть, плачуть по паркету в кабінеті і цілують хазяїна капці і просять: не посади нас. Ось так. Біда сокирян в чиновниках, які з 1991 року нічого для міста Сокирян не роблять, а тільки його грабують та підставляють. І кінця цьому краю не буде, поки з цими чиновниками наш нарід, громада міста Сокирян не розбереться. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!